Головне питання, чи порушать вони заповідь, яку була дана Богом на горі Синай Моїсею, не убий. Це саме головне. Бо ми знаємо, що російська пропаганда працює в цьому руслі і дуже активно. І деякі люди не обов'язково воцерковлені, або які мали таку серйозну практику релігійну, питають, чи порушать, служачи своїй країні, захищаючи свою батьківщину і людей цю заповідь. І це саме головне, це і завжди у хлопців болить. Мораль, збереження людяності серед військовослужбовців – це саме головне завдання капеланів. Нам трохи легше, бо наша війна справедлива і вона має оборонного типу. Ми захищаємо свою батьківщину, і наші хлопці, це є правдою, воюють на стороні добра, на стороні справедливості, на стороні життя. З військовими працюю в плані того, щоб зберегти їхню людяність, не дивлячись на обставини війни і на всі ці мороки, які вони переживають. Особливо нічого немає, але, як правило, ми молимось і духовні бесіди, а також дружні бесіди, коли ми можемо навіть розказати анекдоти про священиків. Це обов'язково, це фішечка. Слава Ісусу Христу!